На ворота голкіпер. Номер перший Ярослав Литвиненко, 15-й Антон Бушля, 33-й Максим Ганжа, номер 27-й Ігор Головльов. 10-й простріл небезпечно, не забивають Суми. Микита Дем'янчук. Тут удар пробиває Головльов. Продовжується атака команди Суми Псел. Ну, давайте пригадаємо, що перед цим поєдинком Суми Псел. Передача праворуч. Відбивається Суми. Момент! Богдан Город на місці. Кидає вперед, там лежить поки що на паркету 2. Грають на Кузікова. Данило з м'ячем. Так, і м'яч залітає у ворота. Кузіков. Передача не проходить. Перехоплення Суми. Момент можна пробивати. Кузіков! Данило рятує свою команду. Ну і знову атака Суми. Зараз елегантно намагався так перекинути Максим Ганжа. Головльов. Ганжа. Пас вперед не проходить, там Кузіков перший на м'ячі. Удар повз ворота. Антон Бушля вистрілює. Розянський пробиває здалеку повз ворота. 5 секунд заключні у таймі першому. Праворуч, Суми в атаці. Продовжується атака Сум, Головльов. Момент Ганжа, 1-0. 1-0. Класний гол забиває Максим Ганжа. І рахунок у нас відкрито. Суми виходять вперед. Праворуч, Суми в атаці.
Не вдало. І відразу йде контратака, проходить вкидання, момент, Бушля. Не забиває зараз команда Sumy Psel. Нагорний вперед. Загорулько. Простріл, момент. Стійка, добивання. Кузіков забирає таки в руки. Відбувається кидання Рогозянка Сум. Олексій Нагорний. Кидає на Головльова. Тут на перехопленні Кузіков. Рогозянський. Рогозянський шукає можливість для удару, пробиває, не забиває. Ну і щось апелює він до Кузікова. Рогозянський, Кузіков простріл, Нагорний на місці. Кузікова тут відразу вкидання, встигає Данило стати в рамку воріт. Момент, Дем'янчук, Дем'янчук, Кузіков на місці. Помилка при веденні. Василенко. Передача, Головльов, перехоплення, моменту Сум. Загорулько, як там не забивають Суми. Неймовірна нагода. Можна забивати, Дем'янчук не забиває. Рогозянський, праворуч, Кузіков. Знову Старосвітський. Вони не помилитися. Тут помилка відбувається. Момент у Агромата. І м'яч у сітці. М'яч у сітці забиває Олег Старосвітський. 1-1. Агромат 2. Рогозянський, праворуч, Кузіков. Знову Старосвітський. Рогозянський вперед на партнера. Кузіков не вдається пробити. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 1-1 у матчі Sumy Psel Агромат 2. Драматичний поєдинок завершується в нічю. Це означає, що Sumy Psel виходять у фінал, Агромат 2 через...